От хочу вам запропонувати сьогодні таку доріжку, яка скрізь підійде, яка одночасно зробить вашу кімнату світлішою, але при тому не маркою. Подивіться, будь ласка, виробник де Туреччина. А ви бачите, як вона переливається донизу, яка вона ніби світленька, але насправді це йде хамелеон. І, до речі, абсолютно по недорогій ціні шістсот гривень, шістсот гривень за метр. І подивіться, з одної сторони вона йде темненька, але тільки ми міняємо ракурс, переходимо з тієї сторони, і вона одразу ж набирає світлих відтіночків. Доріжечка досить гарна, тому що вона підходить будь-куди, під світле, під темне, під зелене, під коричневе. Основа, ви бачите, дивіться, основа йде котонова. Тобто вона буде гарно вам стиратися і чиститися. Ворсик досить приємний, це йде мікрофібра. Мікрофібра, вона досить приємна для ніжок. Дуже приємний ворсик. Ну і ви вже побачили, що це наше замовлення, а оверлок, як завжди, бездоганний. Люди роблять ремонти, життя продовжується. Тому звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ, підберемо доріжечки для різних кімнат. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень.